Доброго дня, всім фірмове вітання від компанії Avers і пропоную до перегляду наш черговий проєкт, який щойно ми завершили. Це Mercedes V300, рік випуску 2023. І пропоную переглянути, що ми саме зробили. А по-перше, це антигравійна плівку встановили антигравійну плівку на передню частину автомобіля. Виконали повну шумовіброізоляцію салону, включаючи колісні арки. Саме головне всередині. Весь автомобіль оздоблено натуральною шкірою такого помаранчевого кольору. Виконали додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою і підстаканниками. Два сидіння підвищеного комфорту від Mercedes S-класу, додаткові отаманки, вентиляція, підігрів. Консоль між сидіннями з органами керування, стеля в стилі Майбах, шторки на вікнах, замінили воздуховоди. Також додаткові сидіння і додаткові ще сидіння для малюків. Теж зроблено все в ергономіку самого авто. Перегородка між водієм та пасажиром. Телевізор 43 діагональ. Також не забули про передню частину. Оздобили крісла натуральною шкірою в колір самого салону та встановили консоль-холодильник між водієм та пасажиром. Ось такий чудовий проєкт ми щойно завершили. З вами компанія Avers. Все буде Україна!